Раки мої, привіт, мої чарівні, ніжні та чутливі. Як ваші справи? Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе травень 2025 року. Ми сьогодні з вами дивимось таро традиції, ось така от колода в українському стилі та два оракули. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, мені це дуже приємно. І це мене дуже-дуже-дуже мотивує знімати більше, знімати частіше, знімати обширніші відео. Дякую вам за активність. Так, подивимось, раки, що вам принесе травень для вас. Це карта священик або ієрофант у класиці. Це може означати якесь, до речі, релігійне свято. Може бути хрестини, можуть бути вінчання якісь різні. Це може бути навчання, це карта мудрості, це карта, коли ви можете з кимось ділитися мудрістю, це карта, коли хтось з вами може ділитися мудрістю, це часто відвідування святих місць, це відвідування місць сили будь-якої релігії, це місця, які мають для вас значення, мають сакральне значення. Це також карта вчителя. До вас може прийти ваш учитель, ваш наставник, ваш коуч. Для когось це може бути дійсно священник, ваш духовний отець, наставник. Хтось для когось може стати цим наставником. Якщо ви будете потребувати, раки, якоїсь поради, якогось благословення, обов'язково просіть і знайдеться. Коли учень готовий до знань, вчитель завжди знайдеться і навпаки. Так, подивимось, що ще принесе ракам травень. Раки для вас. П'ятірка пентаклі, і це карта, яка попереджає вас про несподівані витрати. Особливо це може бути витрати на здоров'я, чи не своє, чи на здоров'я близьких. Хтось, можливо, захоче зробити собі чекап раки або оновити, наприклад, медичне страхування. Ця карта радить закласти так, це в бюджет. Не обов'язково це програється завжди як витрати на здоров'я, це просто карта, коли нам або енергетично не вистачає ресурсу, або фінансово нам може не вистачати на щось ресурсу. Дуже часто це або несподівані трати, або коли нам можуть затримувати зарплату, або коли у нас перед цим були якісь більші витрати. Ця карта, звичайно ж, нас застерігає від перепрацювань, тому що часто у нас такі бувають недомагання від перепрацювань. Ось. Відпочивайте, відновлюйте свої ресурси, піклуйтеся про своє здоров'я і про свій і фінансовий, і емоційний, і фізичний ресурс.
Так, що ще принесе ракам? Четвірка кубків. І це такий апатичний дещо стан. Ой, раки, мені здається, ви тут <laughs> трішки перепрацювали десь. Ви роздумуєте про щось, це такий медитативний стан. Ви вирішуєте, які шанси приймати, які шанси не приймати. Можливо, ви тут будете відмовлятися від якихось пропозицій. Тут головне собі чесно зізнатися, чи я цього хочу, чи я цього не хочу, чи я цього хочу, але відмовляюся, тому що я зараз не в ресурсі, і чи я не втрачаю якийсь хороший шанс. Можливо, це такий як компроміс. Ви можете в апатичних станах за цією картою або в якихось неуважних станах, та коли ви сфокусовані на іншому, пропустити якісь дійсно такі непогані шанси. Ну, дивіться, мені здається, що тут потрібно дійсно діяти мудро і подумати, на що ви витрачаєте кошти, на що ви не витрачаєте кошти. Хтось, можливо, буде обирати, яке навчання проходити, не проходити, і від чогось ви тут, можливо, відмовитеся. Так, або щось інше пріоритизуєте. Що ще принесе ракам? Раки для вас. Підвішений. Ви, можливо, обираєте виграти час, тому ви не обираєте. Це карта, коли ви можете залежати від обставин. Звичайно ж, у вас тут є ключик, якщо ви придивитеся, бачите, ви можете оці всі кайдани зняти. Але мені здається, що ви тут вибираєте, виграєте для себе час. Виграєте для себе час. Це може бути залежність від обставин, коли ви там поставили якийсь собі внутрішній дедлайн, і тільки після цього у вас буде якась свобода. Можливо, вам потрібно дочекатися, коли роботодавець вам виплатить заробітну платню, і ви вже далі почнете рухатися, і ви вже далі приймете рішення, що робити далі, продовжувати, не продовжувати контракт, продовжувати, не продовжувати навчання. Ви уникайте по цій карті стану жертви, будьте терплячими, але уникайте оцієї от надмірної жертовності. Ще одна карта для вас, раки. Вісімка кубків. Ви виходите зі стану жертви, і ви тут починаєте дивитися дно колоди трійка жезлів на нові горизонти, на нові перспективи. Так, це карта планування. Можливо, ще не час, можливо, ще не час йти з цієї посади, можливо, це не час йти з якихось стосунків.
Можливо, от ще не час ось це рухатися далі, але тут далі ви покидаєте, ви залишаєте якесь місце. По цій карті це може бути від'їзд звідкись, це може бути переїзд, це може бути перехід з однієї роботи, з однієї посади на іншу роботу. Можливо, вас навіть відносно все влаштовувало, але тут ви розумієте, що щоб бути справді щасливою, щоб відчувати емоційне наповнення, так як далі по ієрархії у нас дев'ятка кубків, ви маєте залишити те, що є зараз, щоб там в перспективі мати щось краще. Так, і у нас з вами ще є оракул, уже знайомий вам, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимося, раки, яка буде для вас практика сприятливою. Раки для вас у травні. Spend time with friends – це у нас провести час з друзями, це може бути вечірка, зустріч з друзями. Тут зображена ночівля разом, це може бути дійсно вечір, ніч з таро, з посиденьками, з кавою, чаєм, просеко. Може бути просто зустріч з друзями, зустріч з близькими. Так, не обов'язково це таро, не обов'язково це щось тематичне, але чому б і ні. Але не закривайтеся тут, не будьте наодинці, які б там у вас зараз ситуації не траплялися, що б там не затримувалося, дайте собі час відновитися і побути з близькими, побути з друзями. І ще в мене є на сьогодні для вас оракул, це колода відповідей від Всесвіту. І одразу скажу, це повністю колода з фразочками по типу так, ні, можливо, не знаю. І ви можете загадати собі ситуацію зараз, яка вас турбує. Можливо, поставити якесь питання, загадати якісь терміни, вийде, не вийде. І спробуємо отримати підказку. Мені подобається, <laughs> як працює ця колода, я на собі її тестувала і вже брала на особисті розклади. До речі, хто хотів до мене на консультацію, залишаю всі посилання під цим відео на всі свої сторінки. І робочу, і особисту, хто хотів. Так, раки. Для вас. Ні. Ні. І тут карта вам радить все ж таки утриматися, бачите, і не обирати. Ну і у вас розклад такий, знаєте, ще не час. Ще не час, раки. Цікаво, що там у вас таке відбувається. Мені дуже цікаво, обов'язково пишіть, залишайте в коментарях свої історії. Я вас підтримую, почитаю і шлю вам обійми. Дуже дякую вам, що подивилися це відео до кінця. І до зустрічі у нових розкладах уже літніх. Па-па!